Лапчатка чагарникова Голдфінгер. Це яскравий сонячний кущ, який квітне безперервно з кінця травня до жовтня. Великі насичено жовті квіти до п'яти сантиметрів у діаметрі рясно вкривають весь кущ, створюючи святковий настрій в вашому саду. Форма куща щільна, акуратна, з віком досягає вісімдесят-сто сантиметрів у висоту і ширину. Листя дрібне, срібно-зелене, декоративне весь сезон. Добре тримає форму, хоча весняне підрізання сприяє ще ряснішому цвітінню. Голдфінгер чудово підходить для бордюрів, рабаток, міксбордерів, живоплотів та озеленення вулиць. Особливо ефектно у поєднанні з хвойними, злаками або темнолисними кущами. Щодо догляду, рослина невибаглива, добре росте на будь-яких дренованих ґрунтах, витримує спеку, мороз і посуху, найкраще квітує на сонці. Видаляти зав'ялі квіти не обов'язково, але періодичне обрізання покращує декоративність і стимулює нове цвітіння. Полив. Лише в періоди тривалої посухи можна підживлювати універсальними мінеральними добривами. У розсаднику ПРОКСІМА ви знайдете лапчатки Голдфінгер у контейнерах е, із міцною кореневою системою, готову для висадки в будь-який момент сезону. Також е, у нас зараз триває акція на лапчатки в садовому центрі ПРОКСІМА. От така от, от така от лапчатка, от п'ятилітровий контейнер. Зараз червень двадцять п'ятого року. Всього рослинка коштує сто сорок п'ять гривень. Також з приводу фор-, з приводу формування. Зазвичай в розсаднику інколи буває, що внизу рослина не заповнена кроною, тому що вони стоять інколи густо. Але якщо ви раз в рік хоча б прострижете і оновите навесні крону, тут з'являться сплячі бруньки, і у вас вона стане кулькою, квітучою кулькою до жовтня місяця. Радимо застосовувати для таких квітучих рослинок добрива мінеральні спеціально для квітування, які ви зможете знайти на нашому сайті, або використовувати калійні добрива. І радимо також не використовувати осмокот в ґрунті, тому що ви переплачуєте за зайву непотрібну вам оболонку. А використовуючи, наприклад, Яраміла добрива норвезького виробництва, які ми продаємо, ви не переплачуєте за дорогу непотрібну оболонку, а платите за сто відсотків чудових норвежських добрив. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!